Алло, мобільна бригада соціально-психологічної допомоги Коростенського району. Психологиня Юліана, слухаю вас, чим можу допомогти?
З вересня дві тисячі двадцять другого року на території Коростенського району працюють дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які надають допомогу мешканцям, що зазнали насилля. За словами фахівців, кількість людей, що зазнають насильства в родинах, збільшується. Телефон мобільних бригад дуже рідко мовчить протягом дня.
Телефонують майже щодня. У нас випадки звернення громадян є вчинення в основному фізичного та психологічного насильства. Мобільні бригади планово та екстрено реагують. Якщо звернулася постраждала, зателефонувала і сказала, що от зараз відбувається над нею насильство, ми виїжджаємо, маємо виїхати впродовж двадцяти чотирьох годин, або навіть якщо в нас нічого не заплановано і немає інших випадків, ми виїжджаємо зразу, щоб допомогти постраждалій.
Домашнє насильство – це не лише побої, а будь-які умисні дії фізичного, сексуального, психологічного чи економічного спрямування по відношенню до людини. Та, на жаль, сьогодні здебільшого жінки воліють не говорити про це вголос, а ті, хто погоджуються, соромляться та бояться.
Що у вас сталося?
Син обіжає, б'є мене, руки простягає до мене.
В зв'язку з військовими діями в нас в країні випадки насилля дуже збільшилися. Раніше чомусь воно все замовчувалося. На сьогоднішній день люди більше вже можуть звернутися і повідомити про факт.
Кожна постраждала особа береться на облік, їй надається супровід, складається так званий план безпеки на випадок, якщо постраждала особа знову зазнає насилля, аби забезпечити їй та її дітям безпеку. А це було б неможливо без співпраці із багатьма суб'єктами соціальної роботи в громаді.
Дійсно, співпраця в нашому місті дуже тісна. Ми співпрацюємо з різними установами. Це і поліція, і міська поліклініка, і відділ сімейної політики, центр соціальних служб, міська рада. Тобто співпраця дуже гарна в нашому місті. В нас добре, що в нас створений денний центр при управлінні праці, куди ми можемо навіть потерпілих своїх направляти в разі, якщо вони потребують. Тому що в нас перш, мобільні бригади надають першу психологічну, соціально-педагогічну допомогу, а вже надалі в денному центрі працівники можуть працювати з потерпілою.
Наразі сьогодні ведеться активна інформаційно-просвітницька робота із населенням. В Коростенському міському центрі соціальних служб скрізь можна отримати всю потрібну інформацію. В наявності вона і у мобільних бригад.
Залишаємо е, всюди свої візитівки, листівки, буклети. Люди ознайомлюються і телефонують. Телефонують, і деякі люди не хочуть повідомляти в поліцію чи на загал свою е, ситуацію, але до нас можна зателефонувати. Ми можемо також анонімно, онлайн надати консультацію в телефонному режимі, можемо надати консультацію на місці нашого перебування, це по вулиці Музейній, три, а також виїжджаємо на випадки.
Люди більш стали відкриті і вони знають, що інформація конфіденційна, і вони відкриваються більше, тому що і розуміють, що самому з цією даною проблемою можна справлятися роками і не справитися. На сьогоднішній день є люди, які дійсно можуть допомогти розірвати коло насилля.
Фахівці міського центру соціальних служб радіють, коли можуть допомогти своїм підопічним, і охоче діляться позитивними соціальними історіями.
Хочу поділитися навіть позитивними соціальними історіями, коли з сім'єю працювали декілька місяців, жінка не могла наважитися, там на їх чоловік постійно її принижував, вчиняв фізичне насильство, в сім'ї виховується троє неповнолітніх дітей. Тобто це все було на очах у дітей, але жінка не могла наважитися. Після того, коли мобільна бригада простягла руку своєї допомоги, на сьогоднішній день жінка проживає в нашому місті, має іншу сім'ю, відгуляли гучне, гарне весілля.
Насильство не має виправдання, не мовчіть, говорять фахівці центру.
Бригада міста Коростеня.